Це така от схема Т Ц К, яка саме і спричиняє те, що люди не хочуть проходити ані медичні оці всі досліди, чи як огляди, і ходити на В Л К, не виконувати закон, який стосується в тому числі проходження медичного огляду. Проблема та в чому? Ну, наприклад, людина є заброньована, їй там кажуть на роботі: йди, пройди В Л К, а то буде а-та-та. Нам от з Т Ц К казала. І людина йде. Людина пішла, пройшла В Л К. От буквально оця ситуація була у мене нещодавно. Він проходить В Л К, йому кажуть: «Хлопче, ну дивись, <laughs> для того, щоб поставити печатку на довідці, тобі треба сходити в Т Ц К. Він йде в Т Ц К. Заходить, каже: ну я пройшов В Л К, якби поставте мені печатку. А що вони роблять, ТЦКшники? Вони йому бах, повісточку. <laughs> Тобто у нього, наприклад, закінчується через там два місяці оця відстрочка і бронь. І йому видають повістку, щоб він з'явився на наступний день після закінчення оці броні. Підприємство, звісно, не встигає подати на нову бронь, ну, подати воно то встигає, але ж отримати оцю бронь і отримати відстрочку людина не може, тому що вона оформлюється там десь сімдесят дві години. Тобто не завжди воно буває там автоматично, там, ну, деякі зараз щас вже дійсно автоматично продовжуються, але деякі ні. І що виходить? Якщо людина з'явиться наступного дня, після того, як у неї закінчиться бронь, а у нього, у неї вже буде відповідна В Л К, тобто вона є чинне В Л К, медичний огляд, що його просто призивають. Тобто йому видають повістку на призначення під час там особливого періоду. Тобто виходить, що, що таке призначення? Це може бути і призов в тому числі. Оце є така проблема, або, може, схема, або уловка з боку Т Ц К, які намагаються таким чином маніпулювати.